Шоста година ранку, тільки но виліз із палатки, зібрав речі і починаю рибалку сплавом. Буду рибалити цілий день, побачимо, що вийде впіймати сьогодні. На дворі хмарно, невеликий туман, вітру поки ще немає, вода прозора, за ніч піднявся рівень води десь на п'ятнадцять сантиметрів. Коротше, буду ловити, побачимо, що з цього вийде. Поставив обертальну блешню і пішли перві клювання. Ось щойно другий головень схватив, первого я не показував, тому що там дуже дрібний. І цей дрібний, але удар такий міцний був. На обертальну блешню клюнув. Бачите, тіліпається. А ось роблю слідуючий закид, і на оберталку клює окунь. І не просто окунь, а дивіться. Виживший, вирвався із пащі щуки. У нього і на тій стороні все в шрамах, і ось м'ясо терчить, але, звісно, з ним нічого не станеться. Він все позаживає і виросте він великим, якщо його ніхто не зловить і не забере додому. Весь в шрамах, але живий. Поки що такий дитячий садок клює, але попереду ще цілий день. Веду обертальну блешню, дивлюсь в окулярах, видно, як за нею йде головень. Б'є з однієї сторони, з другої, з однієї, з другої, коли бах, схватив. Поки що самий більший. Ну, це вже більш-менш нормальна риба. Гарний, бачите, який червоні плавники. Ось бачите, блешня. Непогана риба. А ось щойно жерех так гарно клюнув. Просто чудовий удар, теж обертальна блешня. А ось щойно кидаю прямо під нависаюче над водою дерево, і такий жерех зразу ж на обертальну блешню зреагував. Я подумав спочатку, що головень, але ж ні. Зараз відпустимо.